Йдемо до нашого, я так розумію, останнього продукту, це якраз Evening Formula, і от це буде цікаво послухати. Інна.
Да. Добрий вечір, мене чуть добре?
Так?
Да. Рада всіх бачити. Е, ну, всі розуміють, що сон дуже важливо для того, щоб ми могли як можна швидше відновлюватись після е, ну, трудових буднів, да? Тобто після навчання, після спілкування, якщо дуже багато працюємо, дуже багато рухаємося, то дуже важливо в нашому житті це сон. Е, це перше. Зараз в наш час люди все одно практично всі на стресі, тому що негарні новини або гарні новини – це все є перезбудження нашої нервової системи. Тому в компанії є продукт, він з'явився набагато раніше, ніж Сафріна, це Evening Formula. Спочатку його розглядали як продукт для сна, для того, щоб можна було якісно виспатися. Дійсно, це продукт, який дає якісний сон. Але тут дуже важливо розуміти, якщо ми говоримо про якісний сон, то цей продукт не можна пити зразу перед сном. Його потрібно пити за три, чотири, п'ять годин до сну. Чому? Тому що він, ви знаєте, що листя зеленого чаю, він це енергетик, це антиоксидант і це енергетик. А він це е, містить е, ну, із листя чорного, із листя зеленого чаю е, містить амінокислоту теанін. І теанін, він якби обладає таким антидепресе-, ан, антидеп-, антидепресним ефектом. Виговорила, антидепресним ефектом. Чому? Тому що е, якщо ми п'ємо перед сном, то сон наступить, глибокий сон наступить під, під ранок, а вранці нам потрібно прокидатися. Тому рекомендації, як пити, наприклад, якщо ви о дев'ятій лягаєте вечора спати, то цей продукт краще пити о сьомій, о шостій вечора. Якщо о дванадцятій, то значить о восьмій, там о дев'ятій, ну, дивитесь, три-чотири години до сну. Е, ну, чим цінний цей продукт? Тим, що так як ми в стресовій всі ситуації зараз, е, зверніть увагу на своє оточення, якщо є у вас хто в оточенні дуже такі стресові ситуації, то цей продукт, е, він іде із екстракту меліси та хмелю, екстракт звіробою, екстракт шоломниці і магнію. Тобто це всі продукти, які, всі трави, які працюють на Заспокійливе, які урівноважують центральну нервову систему, які відновлюють нервову систему після того, як емоційне пере, після емоційних перевантажень. Тобто всі думають, якщо емоційні перевантаження, наприклад, є тільки там якийсь стрес. Ні. Оце ребята приїхали після Буковеля, вони перевантажені емоційно, але позитивно, але все одно вони перевантажені емоційно. Чому Марко Сафріно почав пити? Тому що він розуміє, що з таким перевантаженням нервової системи дуже складно заснути, а відновитись треба, щоб далі рухатись. Так що от теанін, те, що виділено із зеленого, листків зеленого чаю, це він за це відповідає. Він покращує настрій, ну, нам, нам би якби не потрібно дуже зараз покращувати настрій, але у людей, у яких антидепресивний стан, то він покращує настрій і він розслаблює і заспокоює. Це дуже-дуже класна амінокислота теанін. Далі, екстракт меліси хмелю, він є, впоратись теж зі станом збудження, і він знімає спазм сосудів і шуми в ушах. Тобто дуже багато в мене людей, які говорять, що зробити, в мене шум в ушах, що зробити? Да просто пропийте інвентформулу для того, щоб пройшли шуми в ушах. Зверніть на це увагу. Екстракт звіробою, він е, теж убирає, екстракт звіробою. Звіробій, він працює на печінку, і він убирає, печінка наша відповідає за тривожні стани. Якщо вона перенагружена, то може бути просто так тривожний стан без причини. Можливо, хто це коли проходив, вроді би все добре, а якийсь тривожний стан. Так от звіробій – це той, та трава, яка убирає тривожний стан, і він входить в цю формулу. Чому вона називається формулою? Да? Далі, шоломиця – це заспокійливий, і він набагато сильніший, ніж люди, які п'ють валер'янку. Ну, теж, думаю, ви знаєте людей в, в окруженні, які капають собі валер'яночку, бо зараз таблетками ложать під язик. Так от, екстракт шоломниці, він набагато дієвий, чим валеріана, і він зменшує збудження центро, центральної нервової системи і знижує напругу, яка є на центральну нервову систему. І магній. Магній, ви всі розумієте, що і знаєте, що це антистресовий елемент, він ем, е, магній, якщо у кого є суди, суд, суд, ну, коротше, суд-, судоми, думаю, як же по-українськи, судоми, то е, магній знімає ці судоми, якщо в кого є такі питання, і, під, і під, понищує нервозність, тобто людина становиться більш спокійна і адекватно сприймає ті речі, які сприймав неадекватно. Від нашого стану це дуже залежить. Чим класна інвінформула? Якщо її правильно пить, по-перше, це буде стабільний нормальний стан при любих ситуаціях. І він е, обладає, у нас, знаєте, є поверхневий сон, у кого ці є часи спортивні, да, де там рух, де там ви можете контролювати, як ви спите. Да, Юр, в мене теж такі є, але вони мене щось дуже дратували, коли вони на руці і коли <laughs> мене вони щось дуже дратували, я їх перестала носити. Е, і, наверное, інформу треба попити, <laughs> щоб не дратувала. І ви можете прослідкувати, який у вас був сон, поверхневий чи глибокий сон. Так от, інвінформула, вона відповідає за глибокий сон. І коли людина правильно висипається, є такий глибокий сон, глибокий сон, то тоді людина вранці прокидається зовсім відновлена. А це дуже-дуже важливо для того, щоб стартанути в слідуючий день і щоб бути максимально ефективним. Тому ми сьогодні розглядаємо всі продукти, які по акціях. Дивіться, скільки залишилось днів у нас, одинадцять днів. Тобто використайте, запропонуйте людям, тому що акції там мінус десять процентів, мінус п'ятнадцять процентів, в залежності, який продукт ми розглядаємо. Але оцей продукт, у кого нервова система ненормальна, у кого дратівливість, у кого є шуми в ушах, у кого проблеми з судинами, у кого е, судороги є, судоми є. Тому е, всім цим людям, хто дуже погано спить, можете рекомендувати цю форму, вона дійсно дуже круто працює. Мені так цікаво, в цей час, як тільки вона прийшла, е, дуже багато молоді ще на той час, це, це вона прийшла десять років назад, ця формула до нас в компанії, вона, то теж молоді люди її використовували, була дуже велика, ну хто особливо прийшов на бізнес, дуже велика напруга, дуже велика нагрузка, тому що хоч, хотілося е, швидко і все зразу. І люди дуже багато працювали і для відновлення розповідали, що просто шикарно працює. Для людей, для своїх батьків, якщо вони нервові, погано сплять, для своїх бабусь,